Їхав і бачу, на деревах висять то гливи, то інколи з'являються малесенькі фламулінки. Думаю, стану, подивлюся, що в лісі відбувається. Ну реально фламулінок ще поки що не бачу, зато гливи є. тридцяте листопада, гриби в лісі є, температура десь приблизно плюс два градуси, сиро, прохолодно. І грибочки можна ще збирати. Ну, я, в принципі, зараз не заради цього, просто став подивитися, яка обстановка. Випуск буде короткий, просто по обстановці, що відбувається в лісі. Дубовий ліс, де, в принципі, доволі недавно збирали звичайні опеньки. Дивлюся, порито, все порито. З'явилися перші фламулінки малесенькі. Нічого толкового не видно, окрім отих вішанок, яких я побачив, власне, із дороги. Погляньте. Це, до речі, теж вішанки. Льогочні. Маленькі такі. Тут ще теж зовсім манюсінькі. О, вішанка біла. З'являється потроху. Далі по стволу знову є. Коротше, весь ствол оцей заражений вже гливою. І глива буде рости в ньому аж через увесь ствол. Ось, наприклад. Теж. І тут будуть ще гливки. Ну, в принципі, ліс то тут дубовий, а фламуліни з дубами чогось не дуже товаришують. Якби ми стали десь поближче до верб, яких зараз тут попід трасою дуже мало трапляється. Біля верби фламуліна була б. Можливо, і гливи десь біля осокорів би були, допустимо. Пройдемо трошки далі, якщо щось буде, то я само собою покажу. Але так, в основному, став чисто для того, щоб подивитися, яка обстановка. Якщо колись в мене вийде найближчим часом пробігтися в лісі, обов'язково це зроблю. Обстановка мене радує. Бачу, що є ефект, є якийсь поштовх прямо з'явився для того, щоб пробігтися по лісу. Так, ну, з вами далеко не розбігаємося, не прощаємося. Красота. Якщо щось буде, то покажу само собою. Думаю, може хоч пучечок побачу фламулінки. А тут під дорогою одні з видів опеньок, які, в принципі, до опеньок не відносяться. Лускатки. І дивлюся, люди добряче порізали їх. Беруть, значить. Зовсім зовсім під дорогою.
Але фламуліни ще не видно.